Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх учасників біблійної школи. Ми вивчаємо такий богословський предмет, який називається есхатологія. Нагадаю, що есхатологія – це біблійне вчення про останні часи, згідно того, що Бог відкрив у своєму слові. І ми говорили про те, що точний час приходу Ісуса Христа на землю, ми говоримо про другий його прихід, ніхто із людей не знає і, згідно слів самого ж Ісуса, точно достеменно знати не може. Але е, Бог також сказав нам, що йому, його приходу передуватимуть певні ознаки. І вчора ми говорили про е, ознаки як такі, і про важливість цих ознак, а також про те, як ми повинні інтерпретувати ці ознаки, щоб не робити помилок. Сьогодні я хотів би зосередити нашу увагу більше саме на цих ознаках. І Е, ознаки, які будуть передувати приходу Ісуса Христа, вони є різні. І ці е, ознаки, їх можна поділити чи класифікувати на деякі групи. Ну, наприклад, е, дехто виділяє такі ознаки, е, які відносять до групи ознак благодаті. Інша група ознак – це е, ознаки, які стосуються соціального життя суспільства. Також е, існують ознаки зла, які будуть е, характеризувати розріст беззаконня у останні часи перед приходом Ісуса Христа. До ознак благодаті ми можемо віднести дві основних ознаки. Перша ознака – це те, про що сказав Ісус Христос у Євангелії від Матвія, двадцять четвертому розділі, чотирнадцятому вірші. І м- тут написано таке: «І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець». Тобто перша ознака благодаті – це є проповідь Євангелія всім людям по всій землі. І на сьогодні ми бачимо, як ця ознака справджується у нас на очах. Е, сьогодні місіонери, вони вже є і працюють у всіх країнах, навіть у закритих країнах є немало місіонерів. Е, сьогодні Біблія, яка є основною основою християнського життя і несе добру вістку про Ісуса Христа, вона перекладена практично на всі існуючі мови світу, навіть е, ті, на яких розмовляє не так вже й багато людей. Зокрема, Нещодавня статистика, яку я зустрічав, говорить про те, що Біблія повністю перекладена на шістсот сімдесят мов світу, а Новий Заповіт на півтори тисячі мов. В той час, як окремі частини Біблії, зокрема Нового Заповіту чи частини Старого, вони перекладені на понад три тисячі мов. Е, і ми бачимо, як сьогодні Євангеліє досягає будинків е, всіх людей через е, радіо, через телебачення, через інтернет, через соціальні мережі. І тому, незважаючи на те, що на землі зараз живе понад вісім мільярдів людей, Євангелія сьогодні проповідується як ніколи активно і досягає кожної людини. Також до ознак благодаті слід віднести спасіння залишку Ізраїля. У посланні до римлян в дванадцятому розділі з двадцять п'ятого по двадцять шостий вірш апостол Павло, він говорить про це такими словами. «Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, що жорстокість сталась Ізраїлеві почасти, аж поки не війде повне число поган. І так увесь Ізраїль спасеться. Як написано, прийде з Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова». І це місце говорить про те, що в Божому плані є спасіння Ізраїля. Спасіння Ізраїля, воно включає і політичне спасіння, і також духовне спасіння, і відродження як Богом благословенної нації. Ви знаєте, що після майже двох тисяч років розпорошення Ізраїль, він знов зібраний на своїй землі і е, утворив власну державу. В політичному аспекті це вже збулося, тобто Бог врятував Ізраїля з-поміж народів і приводить його на їхню землю, палестинську, де вони сьогодні компактно проживають і вибудовують свою могутню і економічно розвинуту державу. Але остаточне духовне спасіння Ізраїлю через віру в Христа як обіцяного Богом Месію ще попереду. Але ми про це ще поговоримо в наших наступних е, заняттях. До ознаків близького приходу Ісуса Христа можна віднести також і соціальні ознаки або певні соціальні зрушення, які відбуваються у суспільстві. Так, у посланні, у пророцтві пророка Даниїла у дванадцятому розділі, в четвертому вірші говориться про те, що буде відбуватися дві ознаки. Це міграція людей і е, примноження знання. В українському перекладі цей вірш перекладено дещо по-іншому, але в деяких е, англійських версіях, зокрема в найбільш популярній, найбільш відомій е, версії перекладу короля Якова, там говориться про те, що люди будуть їхати чи рухатися сюди і туди, і що сильно примножиться знання.
І е, ми бачимо, як ці ознаки виконуються на наших очах. Е, останні роки такі досягнення технологій, як комп'ютери, інтернет, а от е, останніх декілька вже років це і штучний інтелект, це все, що веде до зростання знань, не просто до накопичення знань, а до зростання знань не в арифметичній, а у геометричній прогресії. Е, деякі сфери знань, у них знання подвоюються кожних чотири-п'ять років. Коли раніше для того, щоб подвоїлися знання, проходили сотні років чи десятки років, то сьогодні це відбувається дуже і дуже швидко. Ну і звісно, коли ми говоримо про міграцію, то ми всі розуміємо, що в сьогоднішній час з розвитком комунікацій, з розвитком е, швидкісних магістралей, е, залізничного сполучення, а особливо авіації, люди сьогодні мігрують і на протязі одного дня вони можуть побувати не те, що в різних частинах своєї країни, вони можуть побувати на протязі одного дня на кількох різних континентах. Те, що раніше не можна було собі уявити. Тому дійсно це е, цікавий момент. Також до соціальних зрушень можна е, віднести духовну кризу і поява різних нових сект і релігій. В Євангелії від Матвія, двадцять четвертому розділі, четвертим і п'ятим віршем записані слова Ісуса Христа. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох». Е, багато є людей, багато є лідерів, які будуть претендувати на істину. Ісус Христос – це є істина. Він сказав про себе: «Я є дорога і правда, чи істина, і життя». І е, Він дійсно є істиною. Проте на землі є багато обманців, неправдомовців, які претендують на істину, але не несуть істину. І ми на протязі вже свого життя, на протязі останнього навіть е, століття ми бачили, як було багато політичних, релігійних лідерів, які заявляли, що вони побудують нове життя, що буде краще жити, буде це нове суспільство, але це все потім привело до серйозної руїни. Наприклад, можемо тільки згадати засновників комунізму, е, лідерів марксизму, ленінізму і тому подібне. Але е, істина Божа Церква, яка базується на вченні Ісуса Христа, вона продовжує стояти і буде існувати і виконувати свою роль аж до приходу Ісуса Христа. Але е, розчарування у вірі, е, яке часто приносять ці неправдомовці, воно приводить до появи м, багатьох окультних е, вчень, до появи різних сектантських чи езотеричних релігій, які пропонують такий спрощений погляд на життя, легке вирішення проблем, особливо під керівництвом якогось сильного авторитетного лідера, гуру там і тому подібне.
Також до е, ознак, е, які будуть передувати приходу Ісуса Христа, можна віднести так звані ознаки примноження зла чи беззаконня. Ісус Христос, тобто ця група ознаків, про які говорив Ісус Христос, вона буде стосуватися деяких неприємних подій, які будуть відбуватися на планеті. Зокрема, в тому ж самому двадцять четвертому розділі Євангелія від Матвія, який дуже багато присвячений питанню есхатології, з шостого по восьмий вірші говориться про те, що на землі будуть різного роду труднощі. Ісус сказав так про це: «Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо постане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних». Е, якщо м, дивитися на перелік ось цих подій, то ми бачимо такі події, як війни, як землетруси, як е, голод, як нові хвороби. Звичайно, е, всі ці події, вони були і відбувалися раніше і в минулі століття. Але незважаючи на те, що такі події відбувалися у минулому, то ми можемо сьогодні бачити, що е, такі події стаються все набагато і набагато е, частіше. Статистика говорить про зростання частоти, наприклад, руйнівних землетрусів в останні століття. Якщо колись війни, які також були, вони були локальні, то двадцяте століття воно стало свідками двох світових воєн, які е, забрали приблизно двадцять і сімдесят мільйонів людей е, відповідно. І сьогодні багато людей, вони говорять про можливість е, Третьої світової війни і застосування новітніх е, видів озброєння, включаючи ядерну, і очікувана кількість жертв якої може сягнути вже не мільйонів, а мільярдів, е, і навіть привести до знищення всього людства. Е, також до ознак зла відноситься відступлення від істини і аморальність суспільства. Е, в першому та другому посланнях до Тимофія апостол Павло, він попереджував е, свого духовного учня Тимофія, який став служителем після нього у Ефесі, про те, що це буде відбуватися. І у першому посланні до, до Тимофія чотири один Павло пише до нього таке: «Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи. Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив е, сумління своє».
Говориться про відступлення від основ віри, про заперечення деяких фундаментальних християнських доктрин. І сьогодні є немало людей, які називаються християнами, проте не вірять в такі речі, наприклад, як богонатхненість Біблії, непорочне зачаття Ісуса Христа, Його безгрішне життя, Його фізичне воскресіння і тому подібне. І це все є відступлення. І е, в другому посланні апостол Павло говорить про те, що е, це відступлення буде проявлятися і в моральній царини, тобто е, мораль людей, вона буде зменшуватися. І е, в другому Тимофія, в третьому розділі, з першого по четвертий вірш читаємо наступне. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися». І ось е, ці слова характеризують людей е, останнього часу, які більше будуть зосереджені на собі, які будуть любити себе, е, свої задоволення і свої гроші, ніж будуть любити Бога чи інших людей. Е, Врешті-решт, е, слід зауважувати, що це моральне відступлення закінчиться приходом на світову арену Антихриста, політичного і релігійного лідера, якому поклониться увесь світ. У другому посланні до Солунян про це говориться немало. І, зокрема, апостол Павло, він попереджав е, своїх читачів про те, що таке станеться. І тут написано так, е, я буду е, читати е, з другого розділу. Е, «Благаю ж, браття, ми про вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахались ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Нехай ніхто жодним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель. Той, хто противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще вас живши, я говорив вам про це? І тепер ви знаєте, що самі не, саме не допускає з'явитися йому своєчасно. Бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж доки не буде усунений він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом своїх уст та знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправедність. Ось е, такими словами е, Писання характеризує прихід до влади і до світового правління світового лідера, якого Біблія називає беззаконником чи нечестивцем, чи часто в Біблії використовується слово антихрист. Е, наступного заняття ми поговоримо трошечки більше про цю особистість і його роль у подіях останнього часу. Е, тому е, на сьогодні е, це буде все. Я е, дякую вам за вашу увагу і хай Господь вас благословить.